Віталій Бутель шахів грає проти Данте. Болгарія, рейтинг 2004. Варіант Птеродактель. За секунду 500 ходів суперник зробив. Молодець. Лайк тобі. Це 3 ми пішачка віддаємо. Чомусь. Ну, в дебюті він ще рокировку не зробив. Слон може кудись вийти туди, кінь вийти сюди. Взагалі кінь Е5 погрожує. Як же що? Щось він уже задумується, це мені вже не подобається. Що ти думаєш? Що ти? Грай, як грається. За секунду робив всі ходи. Вперед. Тепер забрав. Окей. Ну, десь поки що, можливо. Щось. <clears throat> Так, ну, поки є поле Е6, то прийдемо туди. Далі, мабуть, якось ми туру отак от переведемо. Так, а ти ферзя тут не втрачаєш? Ні. Як я тобі тут зловлю? Ніяк не зловлю. Хотілося б, ну ні. До речі, так якось. Правда, тут візьмеш.
Слон у нас такий собі. Ну, добре. Не знаю, що він там робить, хай стоїть. Спробую без нього обійтись. Якщо зараз так, то і так. Цікаво, як мінімум. <clears throat> Ти, правда, вони всі пішечки забереш. Ну, це ти, звісно, ляп. Так, якщо. А, на А4. Піш на А4, да. Так, ну окей, тоді я швиденько сюди йду. Проте напав тут. І тут. Не можу це таке, коли так грають. Одними фігури там, от інші фігури там. Не може, все буде так окей в нього. А ми швиденько зараз спробуємо йому це доказати. Розміняємось і швиденько щось тут підкрутимо. Гайки біля короля. Типа сюди йдеш. Ну йди.
Тип напав на пішака, да? І на туру. Такий хід якийсь дивний буде. Угу. Поняв твою супер ідею. А, туди. Туди просто тоді так. Тоді так. Тоді так. Тут захищено все. І все. І не втримується позиція. Як захищатись? Можеш тут взяти, ну тут мат. Можеш відволікти, звісно, ферзя. Все рівно ти не встигаєш. 88 на 71. Ну, якийсь варіант суперник розіграв. Час від часу грають. Ну, проблема в тім, що якби розвиток не закінчений, він бігає за пішаками. Крім того, у нього менше простору, крім того, він віддав чорнопольного слона, десь тут чорні поля слабкі. Ну і білі слабкі, тому що пішак d5 створює нам хороше поле. Ну, крутиться суперник, шукає якісь шанси свої. Ну, я не зівнув. Ще прохідний пішак. Цікаво, чому він не пішов отак сюди, наприклад? Я б Е7 все рівно зіграв, звісно. А, ну він це все те саме вийде. Ок.